Хвиля патріотизму піднялася Україною. Почуття гордості за свою державу ланцюговою реакцією котиться містами. Післяреволюційний патріотизм посилився настільки, що молодь масово набиває на тіло татуювання з українською символікою, одягають елементи національного вбрання та пишуть пісні, присвячені Євромайдану. Все частіше можна побачити, як майорить український прапор то на вікні багатоповерхівки, то на сережках у чарівної дівчини. Молодь Демократичного альянсу, аби висловити свою громадянську позицію та підтримати єдину Україну, вирішили зробити міст у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна патріотичним. Іван Фурлет розповідає, що до ініціативи розфарбувати пішохідний міст у блакитно-жовті кольори долучились багато простих житомирян.
Власна ініціатива молоді Демократичного альянсу. Е, Вони побачили в інтернеті, що в інших містах така от ініціатива щодо розфарбовування місць, де часто ходять люди. Е, Ми с- ну, першу частину взяли власне, з власним коштом зібралися, зробили. Така е, акція, зокрема, ду- отримала велику підтримку громадян. І от сьогодні, власне, ми продовжуємо е, цю ініціативу, вже закупивши, точніше, отримавши значну підтримку від житомирян, це от фарби, ем, пензликів, там, рукавиць, і, власне, от з ними зараз продовжуємо розфарбовувати міст.
Також Іван Фурлет розповідає, що житомиряни із захватом реагують на витвір майстрів та дякують за підтримання патріотичного духу у місті.
Перша наша ініціатива отримала значну підтримку житомирян. Навіть зараз от люди проходять і дають кілька гривень на фарбу, аби ми завершили нашу іні- ініціативу. Тобто, ну, громадяни хочуть бачити, ну, в Житомирі більш українським містом. Я думаю, всі жи- і жителі, і гості міста, які от ходять на цю не знаю, досить визначне місце в місті Житомирі, це пішохідний міст, і вони всі будуть бачити, що Житомир за єдину Україну.
Після страшного бою за волю усі ми прокинулися в іншій Україні. Тепер бути патріотом звучить гордо. Житомир за єдину Україну. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.